18 листопада у Чернівцях запрацювали валідатори на чотирьох маршрутах громадського транспорту приватного перевізника. Їх встановили в автобусах №19, 10, 10-А та 9-А. Оплатити проїзд у цих маршрутках можна як картками, так і готівкою. Скільки коштувало перевізнику встановлення валідаторів та який вид оплати обирають чернівчани, розкаже Альвіна Абрамчук.
Автобус №19 курсує з вулиці Садової до Димківської. Тепер у ньому та ще у трьох маршрутах цього приватного перевізника можна розрахуватися за проїзд транспортною та банківською картками. Віталій понад 2 роки працює водієм на 19-му маршруті. Нині щодня перевозить майже 300 пасажирів. До безготівкової оплати був готовий.
Зараз більшість почало вже платити телефонними картами. Люди почали май сваритися.
Чому?
Бо звідти з кінечної, там заволока, у них карт нема. І тепер пенсіонери всі мають платити, виходить. І вони починають сваритися.
Готівка залишає.
Чому не мають платити, вони пенсіонери?
Маршрутки №19 та 10А пільгові. Кошти за проїзд такої категорії населення відшкодовуватимуть перевізнику з міського бюджету.
Люди ще не всі знали, але вже зараз я де мала доступ до груп, бухгалтер повідомила в групі, щоб люди мали біля себе карточки, хто не, от користуючись нагодою, хто не має, нехай отримують карточки, бо будуть сплачувати просто готівкою. У нас залишилася готівка, ми залишаємо і, напевно, залишимо, тому що 19 маршрут, до прикладу, у нас є люди, які йдуть з Заволока, Михальча, звідти. Воно якби невелика кількість людей, але вони є. І ми вважаємо, що ми не повинні це втрачати. На рано, на 6 годину з 19-го маршруту є приблизно 7 чи 8 людей. Ну, я рахую, що це багато.
Пасажири кажуть, відтепер оплачувати проїзд у маршрутці стало зручніше. Та люди переживають, чи добре працюватимуть валідатори.
Я їжджу і 19 маршрутами, взагалі тролейбусами їжджу. Ці валідатори, вони взагалі дуже погано працюють. Дуже погано, багато на них скарг, люди платять. У мене у самої було, що я плачу, валідатор каже, дякуємо за оплату, оплати немає. Воно зручно, да, не треба контролерів там, але якщо б їх до ладу довели.
Зручніше, а чому? У всіх карточки є і хай собі платять, а так треба платити. Так що пенсіонери, хто має право, ті платять карточками, які надали їм.
Тут я валідаторами не користувалася ще, просто готівкою оплачую. А так, то як жінка казала до цього, валідатори реально через раз працюють.
Приватний перевізник Багіра встановив 14 валідаторів в усіх своїх автобусах. Налаштовувати їх почали ще у вересні, згодом обладнання проходило тестування. Закупівля та монтаж обійшлися перевізнику у понад 600 тисяч гривень.
Частину поклали, потім знову була перерва, потім знову не працювало три, потім взяли на перевірку їх. Ну, Встановлено було вже в кінці жовтня, десь приблизно, не можу сказати точно. Один із валідаторів, останній, який клали, згорів. Компанія, яка встановлювала, забрала його. І на сьогодні мені його не повернула ще. От. Ну, при розрахунку, я думаю, що ми його будемо або вираховувати, або якщо повідомлять нас про те, що вони нам повертають його, то ми доплатимо. Значить, ми взяли з резервом.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.